Тобі слово, що там сталося нового?
Так, дякую, Вадиме. Звісно, ми продовжимо в ефірі марафон «Єдині новини». І для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий день. Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Києву зросла до 3. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Ці люди були співробітниками одного з об'єктів критичної інфраструктури, які атакували рашисти. Росія запустила 3 ракети, 2 об'єкти на лівому березі столиці зазнали значних пошкоджень. З міркувань безпеки журналістам не показують місця влучань. Міські служби роблять все можливе, щоб ліквідувати наслідки російського тероризму. Вода у киян буде, але можливі перебої, а ще вона може стати каламутною. Про це попередив Київводоканал. На правому березі тиск стабілізували, на лівому вода з'явиться ближче до вечора. Тиск у водогоні знизився через обстріли інфраструктури. Водопостачання, бодай мінімальне, обіцяють відновити протягом доби. Мерія також пропонує киянам користуватися бюветом. Один чоловік поранений у Куп'янському районі на Харківщині. Ще двоє людей звернулися до лікарні через травми, які дістали раніше, повідомляють у Харківській облвійськадміністрації. Окупанти не припиняють бити по селах області з танків, мінометів, артилерії. Вранці і в Харкові пролунали гучні вибухи. У Харківській облвійськадміністрації заявили, що з Білгорода випустили 8 ракет. 2 вдалося збити, решта впали на одному з заводів у город приватного господарства. Вдарили і по складу з гуманітарною допомогою.
Це все, що потрібно знати про росіян, які сьогодні не пожаліли 6 ракет С-300 по гуманітарній допомозі, яку потребують мирні мешканці. Це продукти харчування, це лікарські засоби, це одяг, все те, що необхідно людям для того, щоб просто вижити.
На Донеччині росіяни намагаються прорвати нашу оборону. Подекуди ворожа піхота намагається зайти на позиції Збройних сил України. В бій уже відправляють нових мобілізованих, але спроби марні. Як кажуть десантники 79-ї бригади, ворог воює за радянськими методичками. Тож їхній наступ зазнає невдач. З бійцями на передовій спілкувався Олег Корнієнко.
Фактично ви з ним спите.
Да, він постійно со мною рядышком знаходиться.
Він уважно вслухається до будь-якого вибуху чи пострілу. Спочатку стає напруженим, а коли розуміє, що канонада в бік ворога, переводить подих, бо нині роботи медикам на передовій вистачає.
Їх просто самих поранень стало набагато більше. Зараз і кульові, і осколочні, і травми всевозможні, тому що, ну, при попаданні розлітаються бліндажі і Хлопці може задіти не обов'язково осколком, а може якимись другими матеріалами задіти.
За 5 років на війні робота дока відшліфована до автоматизму. Ось у цьому кількакілограмовому наплічнику є все необхідне, аби надати першу домедичну допомогу і стабілізувати пораненого. Щоправда, єдине, до чого не може звикнути – втрата побратимів, каже боєць.
Приходилося хлопців 200-х грузити. І коли я їх знав при житті, коли вони вже були 200-ми, вони помінялися лиця. Я до сих пор не можу поняти. Я не узнавав тих, які вони були живі. Коли кажуть, та це ж той і той, кажуть, та як? Та я ж його знав геть другим.
Та попри ворожу канонаду і кружляючі російські дрони, док сьогодні, на щастя, без роботи. Бійці кажуть, після крайнього штурму росіяни зазнали поразки і тепер зализують рани.
Це було зранку. Вони спочатку нанесли по наших позиціях артилерійський вогонь. Потім на чотирьох танках заїжджали до посадки. Ззаді була група піхоти. Ну, все як в Радянському Союзі. Все як книжка пише.
Та закріпитися ворогу не вдалося. Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади завдяки безпілотникам вдарили з артилерії, а потім пішли на штурм. Кілька годин перестрілок і окупант накивав п'ятами.
Їх було всього десь чоловік 60. 12 чоловік залишилось. Перша штурмова група трішки зазнала наша поразки. Два двохсотих було там і три чоловіка 300. Но второй раз у нас більш удачний був. Прийшли, віджали то, що вони, куди вони зайшли.
А це вже кадри іншого штурму. Попри невдачі, росіяни знову взялися штурмувати українських десантників на Донецькому напрямку. Та цього разу ворогу далеко прорватися не вдалося. Ворожі танки і бойові машини потрапили у пастку на міні поля. Бинти радянського виробництва. Це така собі аптечка російського вояки. Це те, що називається жгут. Власне, ось шолом і бронік – це все, що залишається від росіян, які намагалися штурмувати наші позиції на Донеччині. До речі, ось цього бійця мобілізували у вересні, а нині вже жовтень. Інші мобілізовані теж довго воювати на українській землі не будуть, кажуть десантники, бо за кожен штурм, за кожен удар росіяни отримують потужну відповідь. Нині ж за кілька останніх місяців десантникам 79-ї бригади на Донеччині вдалося не лише повернути втрачені позиції попередніми підрозділами, але й затрофеїти їхню техніку і просунутися вперед. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов, Факти ICTV, Єдині новини.
Після обстрілу на Дніпропетровщині досі відновлюють енерго та водопостачання. Зранку дві російські ракети поцілили по енергооб'єкту у Дніпрі. На місці спалахнула пожежа, працюють сотня рятувальників. Тут серйозні руйнування. В обласній військовій адміністрації повідомили, знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу.
Без світла залишаються окремі райони Дніпра, деякі громади Синельниківського, Павлоградського та Новомосковського районів. Через знеструмлену насосну станцію також є перебої водопостачання.
Під час ворожої атаки на Дніпро наша протиповітряна оборона знищила 4 російські ракети. Вибухова хвиля від тих, що влучили по місту, пошкодила багатоповерхівки поряд. Руйнування, на щастя, незначні. У кількох будинках і навчальному закладі повибивало вікна. Місцеві жителі із самого ранку прибирали наслідки російської атаки.
Повылетало в основном там, где старые оконные рамы. Там, где пластиковые окна выдержали удар. Я ехала с ночной смены домой. Дети у меня были сами дома. Стекла собирали по всему подъезду. Возле подъезда все было усыпано битым стеклом.
Бізнес у евакуації. Одне з найпотужніших підприємств в Україні з виробництва екологічних пакетів переїхало з Харкова на Дніпропетровщину. За кілька місяців компанія поступово виходить на свої довоєнні показники. Виїхати з бодай найнеобхіднішим обладнанням із Харкова було вкрай важко, втім власнику це вдалося. І нині підприємство відоме своєю якісною продукцією не лише в Україні, а й у Європі. Христина Венгеліускайте продовжить.
Гатити росіяни по харківському підприємству з виробництва екопакетів почали буквально в перші години повномасштабного вторгнення, адже розташовувалося воно на околицях міста.
По самому производственному комплексу, то есть у нас было порядка 7 прилетов, один цех и офисные помещения на данный момент непригодны к существованию. А что касается складских площадей, то они разрушены где-то на 90%.
До війни товари цього підприємства можна було знайти у кожному куточку не лише України, а й Європи. За місяць там виготовляли 1500 тонн продукції. Виїхати власник вирішив миттєво. З-під постійних обстрілів вдалося вивезти найнеобхідніше обладнання.
Мы были одни из первых, кто запустил проект так называемых компостных упаковок. То есть мы прошли полную сертификацию, прошли сертификацию как в Украине, так и в Европе. То есть все, что существует со словом «пакет», как бы это наша полностью <laughs> специализация.
Підприємство з 30-річною історією евакуювалося до Дніпропетровщини. Разом з півсотнею працівників, які також виїхали цілими родинами, кілька місяців налагоджують виробництво з нуля. Вже зараз, кажуть, вдалося вийти на 20% довоєнних потужностей.
Это экопакет, так называемые кукурузные пакеты, которые экологически чистые, биоразлагаемые.
Очень много видов продукции производим. Производство здесь круглосуточное, процесс идет, который нельзя останавливать, потому что идет экструзия пленки. Все потихонечку, все налаживаем.
Прихистив харківське підприємство директор місцевого фермерського господарства. Через особливості технологічного процесу виробництво працює цілодобово. Для співробітників у окремому приміщенні обладнали гуртожиток. До роботи залучають і місцевих.
Поки там були обстріли інтенсивні і не було можливості це зробити, ми займалися підготовчою частиною. В принципі, ми тут було просто рівна площадка. Ми збудували і навіс, і підготовили приміщення для того, щоб можливо було розмістити виробництво. Ми ж тільки разом можемо об'єднуватися і давати якісь результати, допомагати.
Загалом від початку повномасштабного російського вторгнення в область релокувалися понад 70 підприємств. 11 з них уже працюють.
Нужно стараться, нужно работать, нужно стремиться к лучшему.
Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Наразі це все. Ефір продовжить Вадим Карп'як, а наступні новини за 15 хвилин.